От подписчика Валерий Кинг. В общем, два братка на гелике стоят у дороги, проезжих лохов высматривают, там, ну, кого там прессуют, кого это. Вот, ждут очередного. Подъезжает на шестерке дедок, они его тормозят. Дед подъехал, вышел, они говорят, ну, блин, дед, ты долго тормозил, долго выходил, в общем, ты нам должен. Ну, за неуважение, короче, отдаешь свою шестерку, и что там при тебе есть, там все. И можешь идти, свободен, как птица. Дед такой джентльмен. Ну что мы сразу, давайте эту ситуацию обсудим за чашечкой кофе, вы не против? Все смотрят, ну нет. Он открывает машину, достает лампу Аладдина. Такой трет ее, оттуда джин. Братки, блядь, стоят с моря, курят вот так вот, блядь. Охеревшие. Вот. Он говорит, джин, джину говорит, можно, пожалуйста, три чашечки кофе? Джин, пожалуйста, чуть-чуть исполнено. Он берет лампу, убирает, э, раздает по кофе, те пьют, говорит, слушай, мы тебе гелик отдадим. Все, что у нас есть, наличка, все карты, все деньги, все забирай. Золото, там, все телефоны, мобилы. Только лампу отдай. Ну, дед такой, а давайте. <laughs> Отдает им лампу, все забрал, все карточки скинул, на гелик сел, уехал. Ну, эти братки такие, так, на обочине вдвоем сидят с лампой, трут ее, там джин вылезает. Он говорит, для начала каждому по гелику, дом возле Тихого океана где-нибудь, особняк такой большой, по телке. В общем, по миллиард. Джин говорит, не-не, ребят, я только кофе делаю.
Ніхто нічого не побачив? А де водії? Де протестувальники? Дома стоять, сидять. Поки ті прийдуть. Удивительна історія, та?
Пізнаємо другі дороги сьогодні з Кошаліна. У нас сьогодні двадцяте число, початок протестів польських. Бояться бути голодні, але а, висипають зерно. Ото прикол. Ага. Ну, то таке. У нас канал не про то. Так. Їдем. Нас, типа, пробує вести на одинадцятку, як на Познань. Не знаю. Коротше, коротше, година у нас сьома вечора, а в принципі мало бути розблоковане там до якоїсь там години дня. А то ніхіра. І я не знаю, от я чесно вам скажу, не знаю. Це тільки в мене тут зараз просто я сам в шоці був, поки я давай джі пі ес повитягав, поки одне, друге, десяте. Я опустив моменти просто вам показати. Тобто, ну так стали собі нагло прицепами, е, такими, що гній возиться, коротше, поняли? Прицепами дороги перегородили, жилетки понадівали, злосні написи понаписували і стоять. Чесно, ну просто пизди б їм дати всім нахуй і все. Ну, тож, якби, хлопці стоять, відробляють свої двадцять злотих. Ну, так що, що тут зробиш? Получається, ми всі на роботі і мусимо бути солідарні один з одним. <laughs> Сука. Ну таке. Де я заїхав, хер його знає. Якісь заправки, якісь автоглази, якісь гуртовня матеріалів інстальовничих. Люди добрі. Оцей тіпок на фурі зі мною, коротше, їхав. Ще мене там на дорозі трошки так був злосно, так пробував нібито обігнати, ну, чисто по сусідній полосі. Але в кінці кінців я мусив його пропустити, бо ми на кольці йшли на розворот. <laughs> Бо було заблоковано. Ну і все, ну і вже. Братина їде, я за ним, так що всі діла нормально. Ну так, на Познань нас керує. На один, по одинадцятці. Цікаво просто. Цікаво просто. Ой, вже і мій, мій німий роздуплився теж. Зараз покажу після. Їдь, бляха. Ва. Ва-ва. Да. Во. Херосіна.
Так що такі діла, так що, коротше, їдем, їдем і все, в далеке, в далеке село. А я думав, зараз виїду на одинадцятку, на трасу, відкрию собі термос, файно нап'юся собі гарячого чайку. А поки що, напевно, не вийде мені напитися гарячого чайку, тому що гладіолуси, бляха. Тому що от, дорога така зараз вон. Зараз тут управо, а зараз там десь вліво. Ай, що сказати? Так, так, давай, давай, так. Е? Колега їде туди, де я, чи я їду туди, де колега. Ми, ага, дивися, де ми виїхали, дивися, де ми виїхали. Ага, то тут ти от Бедренка. Що, що, що? Я нічого. Хтось щось видів? Я нічого не видів. Я як їхав, так собі. О, так собі взяв і поїхав. О, о, ну, ні, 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 все нормально. Ні, ми все поправимо. До п'ятдесят, не більше ми розігналися. А. Ну, не там зелена стрілка світить. Треба буде чавити на тормоз. Йопа мать, а! Ну таке. Ну все, коротше, нас вивело, я поняв, куди, це, типа, <laughs> нас вивело на стару, коротше, одинадцятку, і ми по старій одинадцятці будемо їхати. Ну, нормальна тема теж, ну що. Якщо тут ти заблоковане, то в принципі, що, нормально. Ну, чого всі стартанули, давай. Що, що, радар? Куда ви всі летите? Радар? Радар? А-а-а. Так що їдемо ми, їдемо в далекі є края. Далі подивимося, що воно там буде як. А де то й так об'їжджаємо? Об'їжджаємо дороги. Доїхав я до кольця по двадцять п'ятці. Стоять два поліцейських. Кажуть, найнс, найнс. <laughs> Не вольно. Так, три вісім міст. Ми проходимо. Блін, що в мене крісло скрипе. Вообще достало, блін.
Вообще капець. А я десь в якісь чигиря такі поза- заїхав. Где? Что это такое? Телефоном трясе, блін. Нічого не ясно, де я, що я. Каже, йой, мамо, телефон забрали, рація не робить, болото по коліна. Я ще в такий <clears throat> не був. <laughs> Ай боже. І то мене такий місяць квеста чекає. Люди добрі. Люди добрі. І то вже так пізно вже ніби. Дев'ята година вечора. Все рівно перекрито. Та заправка, на яку я мав всю надію попасти, заїхати і там заправитися, я на неї вже не заїду. Треба буде тягнути до Кутно. Я думаю, що мені стане до Кутно. Я надіюся, що там його не перекрили. Так що якось такі діла, мої золоті. Їдемо далі. Ну і куди ще нам без поїзда з того всього? Ще й поїзд є. Поїхали до поїзда якогось. Ну, який состав валить. Нічого собі. Ну ж яка швидкість у нього, люди добрі. Фіга собі. Пішов він так дерзко, дерзко.
Вертаємося назад на Кошалін. І дорога нам показує по звичайному джі пі ес. Вже поставлений об'їзд. Треба буде об'їжджати цілу ес п'ять. Ну, там її небагато в мене, тому що потім звертаю на двадцять п'ятку, но і на самій двадцять п'ятці теж там є вже якісь, показують нібито затори. У мене зараз на годиннику п'ята ранку. З мене, у мене впереді, коротше, якщо рахувати е, самі фури, оця чомусь відстала, так не знаю, чи він гальмував, чи що. Ну там впереді там їх, ну, порядком двадцяти машин. А ще є пару легкових, одна із них між нами зараз їде. Будемо там з'їжджати, подивимося, як воно буде. Ну ось я виїхав на двісті сорокову дорогу. З А один звернув на С п'ять, проїхався по С п'ять і звернув на двісті сорокову дорогу. І по ній я буду їхати тридцять сім кілометрів. Потім теж знову з'їжджаю, трошки там переїзд, туди-сюди. І знову потім буду, буду їхати знову на якусь там двісті якусь там дорогу. Ну так воно. І так така дорога так виходить. Трошки там, трошки тут. Біда в тому, що вже зараз ранок починається. І зараз почнеться, зараз щурики на дорогу повилазять і буде веселуха. Тому що такі якраз райончики, що вже дуже і не погониш. Так що будемо дивитися, як там далі. Знайшов я своїх хлопців, отих джі ел ес.
Ми зараз об'їжджаємо дорогу. Там в одному місці вона заблокована. І я вирішив поїхати за пацанами. Я, блін, так подивляюся, що може і сюди буду і пізніше їздити, тому що дорога сюди краща навіть, ніж по тій двадцять п'ятці. Я детальніше узнаю потім на джі пі ес дорогу, тому що ну, зараз ми їздимо, ми зараз їдемо якась двісті сорокова дорога. Ну вона нікому нічого не скаже. Ні вам, ні мені в тому числі зараз не говорить. Ну, хороша дорога така. Ну, от я би міг зараз їх обганяти. Но зараз через півтора кілометра має бути поворот. Я там подивився, якраз оця дорога, вона веде прямо на об'їзд в Бидгощі. Тобто, можна сказати, що майже вся двадцять п'ятка об'їжджається. Поки отака дорога, вона досить непогана дорога. Так що подивлюся я, як воно буде. І пізніше про то вам попробую зняти відео. А поки що їду я за джі ел есами. <laughs> Я, я завжди ото з ними, блін, то була неподільна любов одне до другого, бо не давали мені себе обігнати. І я їх там другий раз дерзко обганяв. Ну таке. Буде. Виїхали звідти, ось і їдемо. Знову такими дорогами. Но на двадцять п'ятку взагалі не виїжджаємо. Зараз якась іде у нас двісті тридцять сьома. Ну, їхати можна. Хороша дорога, нормальний асфальт. Но, само собою, труднощі, труднощі відчутні. Ну, я так як один із е, таких, скажімо, битих псів, який, якому, в принципі, не привикати їхати по тій чи іншій дорозі. Ну, навіть і для мене теж є свого роду труднощі. Наприклад, якщо би не їхали оці два джі ел ес, які спереді їдуть. Ось хлопці.
Ох ти дивишся як. Крісло я ще так і не зробив. <laughs> Якщо б не їхали оці два хлопці, то було б, ну, трошки складніше. Наприклад, я би відео не зміг так е, частенько зробити, тому що мусив би дивитися, куди я їду. А я чітко знаю, що хлопці їдуть в ту сторону, куди і я, то, в принципі, нормально, нормально за, за ними їхати. Швидкість у нас теж хороша. Так що їдемо. Ну, з вулички тої, от ми там трошки переїжджали тою вуличкою. Ну, це само собою взагалі маразм. Ну, нічого тут не зробиш. Маємо то, що маємо. Ну і їдемо. І далі їдемо. Ось на таку дорогу ми з'їхали. Це, звісно, взагалі. Із-за протестів фури мусять їхати на таких дорогах. І протести захищає поліція. Ну і взагалі все остальне, так? Ну і ви просто собі вдумайтеся, як звичайним селянам, ті, хто живуть в таких місцевостях, як ото тут перебувати, оце все. Ну, що це таке? Встид. Просто встид. Ну і по таких дорогах будемо їздити. Це капець. Надіюся, вам видно. Ну. Ось, їдуть, їдуть легкові. О, о. Якось так. Появилася в Польщі нова траса. Ось такі об'їзди на рахунок протестів. Ось де ми з фурою знайшлися двоє, йопки.
Це жесть просто вообще, я не знаю. Оце треба їздити от такими от дорогами. То небагато. Зараз трошки об... ще проїдеся, та й буде об'їзд, але ну просто питання, нахіра. Що в мене, блін, он, сказилася вона, машина. Це, блін, вообще. Ну нічого. Дамо ради, як поляки кажуть, бляха. Доїдем. Коротше, глюки машини, швидше всього, від е, центрального кабеля сили. Центральний кабель сили. Блін, як то... Блядь, я вже забув, як то з тими польсько-українськими висловами, як то по-нашому буде кабель центральної сили. Ну там, де борт-комп'ютер підключається, коротше, там до щитка приборів, там до салона, до всякого такого. Він у мене щось почав погано робити ще двадцять тисяч кілометрів назад, тобто місяць назад. Мені порадили хлопці відключити, хлопці з сервіса, порадили мені відключити той кабель і заізолювати його, коротше, ну, типа, вберегти його від попадання води, там, піска і так далі. Ну, я таке зробив, я там усе ізолентою замотав пакетик салафану, ну, не салафановий, а такий він міцніший, такий з бідрьонки. Все пообмотував тим, ізолентою пакет теж пообмотував, все гарненько примотав, то я робив усе прямо в дорозі, і я собі поїхав. Ну і їздив я дотепер. Ну так як у нас щодня дощі, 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 капець, оцей дощ, блін, теж достав уже. І, видно, десь воно собі своє зробило, десь воно промокло, десь, напевно, затекло. І в мене, коротше, машина видає просто, ну... <clears throat> Ну як так їхати? Сьогодні четвер. Сьогодні з'їжджаю до Варшави. Не буду їхати на сервіс. Треба буде то робити, тому що, ну... Ну як так їздити? Якщо такі пригоди, такі пригоди. Видимість хороша, погода хороша, дорога хороша. Но по приборам ми не йдемо.
Прибора, прибори вмерли. <laughs> Магнітофон вмер. Пічка робить, но теплом уже перестала дути. Доїжджаємо до Варшави. Їдемо на сервіс.